Завжди казав і кажу, що імміграційна система Польщі, вона більш зрозуміла, ніж канадська. Про це сьогодні хочу з вами поговорити. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана.
Канадіана.
І так, що я маю на увазі під тим, що польська імміграційна система більш зрозуміла? Канадська система імміграції теж зрозуміла, і тут навіть наче як існує до 100 імміграційних програм, як <laughs> кажуть імміграційні консультанти, але з тими темпами, якими закриваються ці імміграційні програми, скоро тут залишиться, <laughs> може, з десяток. Що я маю на увазі, порівнюючи польську і канадську систему імміграції? Що в Польщі потрібні спеціалісти, що в Канаді потрібні спеціалісти, що в Польщі потрібен work permit, що в Канаді потрібен work permit, що в Польщі вам треба мати опінію старости, що в Канаді треба працедавцю мати LMIA. Да, звичайно, це трошки інші документи, але суть, в принципі, одна і та ж. Да, староста дивиться, чи дійсно не вистачає працівників, спеціалістів серед поляків. Канада дивиться з цим LMIA, надає ці папери, там кількість паперів працедавцю, якщо дійсно в Канаді не вистачає місцевих спеціалістів. І отут, в принципі, канадська система ламається і менш функціональна, ніж польська. Чому так? Тому що в Польщі, наприклад, ви отримуєте work permit, у вас є опінія старости, ви приїжджаєте в Польщу, отримуєте карту побуту на 3 роки. І потім на 33 роки ви, в принципі, розумієте, що буде завтра. Якщо ви не змогли отримати постійного резидента за цей час, там за 4 роки, то ви, в принципі, і у вас є work permit на час не окреслений, то ви можете отримати нову карту побуту, як багато людей так і робило. Що ми маємо в Канаді? В Канаді ми маємо work permit на 3 роки. Зараз є можливість отримати, але це не є карта побуту. І отримати постійного резидента набагато складніше, тому що, як я казав, імміграційні програми закриваються, і люди, в принципі, не розуміють, де і як їм працювати, на яких роботах, тому що кожен день змінюються правила. Але візьмемо людей, наприклад, що в Польщу їхали з-за кордону, що в Канаду їдуть із-за кордону. Зараз скажу людей про ті, які отримували піари там ще за кордоном, подавалися на міграційні програми, отримували візи, їхали вже сюди з піарами. Тобто є спеціалісти, лікарі, будівельники, вони їдуть сюди і вони не можуть працювати за спеціальністю, тому що їм потрібні місцеві ліцензії. Получається так, що наче спеціалістів завозимо в країну, а ці спеціалісти працюють або водіями, або на службах доставки, прибиранні і таке інше, або десь на складах. Що маємо в Польщі? Людина знаходить роботу, візьмемо, як моя дружина знайшла роботу, вона приїхала в Польщу, вона не працювала по своїй спеціальності, вона вже займала ту позицію, де не вистачає людей. В Канаді виходить, що так не працює. Людина приїжджає і вона замість того, щоб почати працювати в лікарні або будівельником, стикається з тим, що треба робити щось інше. І це насправді демотивує людей, це демотивує не тільки українців. Українців також це демотивує, тому що українців взагалі вдвойне демотивує, тому що наче ти вже знаходишся тут в Канаді, наче ти вмієш, наприклад, щось робити своїми руками, ти можеш будувати, але ти не можеш знайти роботу. Якщо є дефіцит робітників в будівельних професіях, де ці вакансії, де ці компанії, які наймають цих будівельників? І мені здається, що люди, які українці, в мене брати працюють на будові, з будовою пов'язані, я знаю, наскільки класно вони це роблять, і мені здається, що Вони більш такі відповідальні, ніж інші іммігранти. Чому саме? Тому що будова повинна бути в крові. Будова, людина повинна цим жити, людина повинна це любити, як і лікарі, наприклад. Да? Якщо ти лікар, ти повинен це любити, а не робити просто так, аби були гроші. І от про що я кажу? Тому що якщо одна справа, коли людина приходить працювати там на будову тільки для того, щоб отримати тут піар, там на рік попрацювала і потім пішла з цієї роботи, тому що вона ненавидить цю роботу, то про яку якість взагалі може йти мова, якщо людина не хоче цю роботу робити? Так, він же щось зробив там той будинок як попало, аби там тільки зробити, тому що йому все одно на свою репутацію. Якщо людина, наприклад, яка будівельник або лікар, приїжджає і працює за спеціальністю, то він буде завжди слідкувати за своєю репутацією і думати про те, щоб йому наймали інші люди. Тому якщо українці, які працювали на будовах, їх би брали сюди, так от в таких кількостях, да, щоб я не думаю, що 250 тисяч українців в Канаді, я вважаю, що дуже велика кількість тут, які можуть це робити, які робили це там десь в Європі або в Україні, і вони б це робили також класно тут. Тим паче, що перенавчатися ми вміємо, да, як українці. Дайте нам можливість людям навчатися, наприклад, там за рахунок працедавця, як мене перенавчали, наприклад, в Польщі, тому що я працював на телебаченні, а потім став Senior Process Executive, це як бухгалтерія, і мене моя компанія навчала цьому безкоштовно. Так, якщо б я пішов там менше, не відробивши рік, мені б треба було заплатити гроші за це навчання. Отаким самим чином вони стимулювали мене залишатися в тій компанії, де я, в принципі, попрацював 2,5 роки. І там також була нестача працівників, які б знали ще німецьку мову. Так як я розмовляю німецькою мовою, то мене туди взяли, але мені платили ще за німецьку мову, за українську мову, за російську мову доплачували. Тобто, так, я був спеціалістом, який їм потрібен і який отримав ліцензії і сертифікати від компанії. Я там працював. В Канаді це працює зовсім якось неправильно, тому що наче не вистачає людей, а з іншої сторони ніхто нічого не робить для того, щоб цих людей, які приїхали в Канаду, перенавчити і щоб вони пішли за сферою своєї діяльності. У мене колеги, наприклад, тут юристи, дружини працювали у лікарнях, але тут вони працюють ріелторами, тому що з лікарні вони не змогли влаштуватися працювати. І таких дуже багато. І також колега з Індії, який працював лікарем, він зараз водить автобус, тому що його не беруть працювати лікарем. І він вже пропрацював тут 3 роки, і він каже, це саме така погана ситуація, коли мій досвід, який я працював майже 20 років лікарем, зараз мій досвід просто нівелюється тим, що я вожу зараз автобус і не маю практики, да, я не практикую свою спеціальність. Тому, наче як в Канаді імміграційна система зрозуміла, <laughs> багато імміграційних програм, але всі питання, які стоять перед Канадою, вона не вирішує. Польща, мені здається, що з цим справляється набагато краще або справлялася, тому що зараз я не знаю, яка ситуація, яка буде ситуація з новим президентом, але це не значить, що Канада погана, да? Це значить, що в принципі тут треба вміти <laughs> знаходити вихід з будь-якої ситуації, і як би воно тут не було, але нам подобається, і мені в принципі подобається моя робота. Є деякі нюанси, але я розумію, що краще робити оцю от роботу, яку я роблю. Я не впевнений, що та робота, яка мені подобається на телебаченні, тут добре оплачується, тому що тут, в принципі, регіональне телебачення — це не те телебачення, яке навіть там в Торонто. І друга ситуація в тому, що я навіть не знаю, чи хочу я працювати на телебаченні, да, який там спонсорується провінцією або ще десь, тому що вся ця політика — це завжди мотлох. Так от, саме телебачення в Україні стимулювало мене для того, щоб я виїхав в Європу. Тому я не хочу мати такий experience в Канаді, я не хочу розчаровуватися в цій країні. Ми не зачаровувалися цією країною, але я не хочу заходити в політичне життя, в життя отих от політичні баталії, а вони тут все ж таки є, які не які, не такі, звичайно, як в Україні або в Європі, але тут вони такі ж є, і не впевнений, що хочеться робити то, що я робив до цього. Як хобі, так, воно класно, але якщо це тут перетворити знову на свою професію, то мені здається, що воно мені не зайде. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, коментуйте. Пишіть свій досвід, да, що ви думаєте про міграційну політику Польщі, Канади або і будь-якої іншої країни, тому що мені насправді цікаво дізнатися, як люди іммігрують в Португалію або в Іспанію. Коментуйте, розказуйте свій досвід, да, імміграції. Це буде цікаво почитати, цікаво дізнатися. І до нових зустрічей.
Канадіана.